Вечір пам'яті видатного українського поета-шістдесятника Василя Симоненка провели в стінах Центральної бібліотеки імені Лесі Українки. Учні черкаських шкіл та відвідувачі бібліотеки згадували життя відомого українця, читали його вірші.
На ясні зорі і на чорні води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв та палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблюди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Відомий на всю країну Симоненко останні 7 років свого життя пропрацював у Черкасах. Він був журналістом газети «Черкаська правда», тут створив сім'ю, мав також багато друзів, товаришів, колег. Двоє з них завітали на вечір пам'яті. Вони ділилися спогадами про геніального колегу, з яким працювали, яким захоплювалися.
Справа в тім, що ми йшли різними дорогами. Він засівав поетичну ниву, а я засівав журналістську ниву. Так що тут ми ролі, ми йшли двома шляхами. І кожен на своєму шляху робив свою справу. Так що тут говорить про те, що я учень Симоненко, чи він мій учень, вибачаюсь, він мій колега, і ми з ним, як кажуть, йшли поруч все життя.
То ви вважаєте Симоненка більше журналістом чи все ж таки поетом?
Я вважаю, що він, ну, твори, якби Симоненко не був журналістом, то він би не був поетом. Тому що на першому плані, розумієте, теми В нього читайте його вірші, і вони майже конкретні з його журналістських відряджень.
Ганна Шквар пригадує, як творилися відомі нині унікальні бунтівні вірші письменника. Їх не втратили і зберегли його однодумці. Не полишали поета до останніх його днів ні вони, ні рядки улюблених його творів.
Тут була благодатна обстановка для нього. Та ж Ольга Васильівна мені розповідала, вона вийшло перше радянське видання книги Антуана де Сент-Екзюпері «Планета людей». І вона каже, я прочитала, а настільки цей твір був оптимістичний, що я подумала, він обов'язково має Васю зачепити. Вона каже, я схопила цю книжку і понесла відразу, значить, в палату лікарняну. І кажу дружині його, Люсі, кажу, будь ласка, не зможе він читати, ти йому читай. І вийшло так, що вона читала йому вголос цей твір. І коли він помирав, він попросив, щоб йому розгорнули цю книжку і поклали на груди. Я потім кажу, Ольга Васильівна, як шкода, що ви не... Це, вона каже, це була бібліотечна книжка, розумієш? Я кажу, якби вона моя особиста була, я б її залишила собі. А так, кажу, це ж уявити собі, людина попросила, його гріли оті рядки великого француза, який загинув, пропав, ми знаємо, над Біскайською затокою.
Із захопленням та цікавістю гостей вечора слухали учні черкаських шкіл. Їм організатори вечора пам'яті демонстрували фільм про життєвий творчий шлях поета, відкривши школярам глибину Симоненкового слова.
Це мене дуже вражає, тому що на тлі цих всіх подій в нашій країні, ну, це дуже сильно спогади про цю людину, яка була патріотом нашої держави. Ну, і зараз це дуже важливо. Ця тема патріотизму, вона актуальна весь час.
Що нового ти тут дізналася сьогодні?
Ну, я дізналася більше про біографію Симоненка, про його дитинство, важке дитинство без батька, про те, як він працював журналістом в Черкасах, ну і взагалі про його сім'ю і про, ну, стосунки в сім'ї з батьком і з матір'ю, як він любив свою матір і як він, ну, можна сказати, гордо повівся з батьком.
Я відвідала цей захід, тому що вважаю, що кожен патріот своєї країни, людина, яка народилася особливо в Черкасах, має знати велику кількість інформації про цього письменника. І я захоплююся його творчістю не лише під час навчання в школі, але й в позашкільний час. Мої враження від цього заходу були лише позитивні. Я мала можливість послухати людей, які були з ним знайомі особисто, і проглянули відеоролик, який дав можливість, можливо, тим, хто не знав біографію письменника, дізнатися про це.
Організатори кажуть, захід справді видався особливим. Все завдяки гостям, що завітали на свято, та особливій атмосфері, що панувала.
Відрізняється він, мабуть, тим, що Відвідувачі могли почути спогади тих людей, які були особисто знайомі з Василем Андрійовичем Симоненком, хто був його другом, хто працював біля нього в «Черкаській правді» тоді.
Розкажіть, будь ласка, про мету цього заходу.
Мета заходу – популяризація творів Василя Симоненка. Взагалі про Василя Симоненка потрібно пам'ятати не тільки по ювілейних датах, а кожного дня. Це був справжній патріот України.
Подібні заходи демонструють не лише велич сина українського народу, пропагують його творчу спадщину серед підростаючого покоління, а й пробуджують безмежну любов до рідної землі. Рік, присвячений Василю Симоненку, триває. Ще не один захід на його честь проведуть черкащани. Працівники бібліотеки вже в пошуках нових ідей, що допоможуть відкрити великого поета-патріота нашої держави і безмежно закохатися у його поезію.
У мальовничому куточку Черкащини на Звенигородщині є освітній заклад, де виховують діток по-особливому. Це Стецівський навчально-виховний комплекс Малої академії народних мистецтв. Педагоги переконані, що духовний світ маленької дитини не можна зводити лише до навчання, потрібно розширювати межі пізнання. Тут прагнуть виховувати справжніх громадян своєї держави, людей з багатогранними інтересами, запитами і прагненнями. Сьогодні педагоги навчально-виховного комплексу працюють над проблемою впровадження в навчально-виховний процес інноваційних педагогічних технологій як засобу піднесення рівня професійної майстерності.
Хочу сказати, що відомий педагог Василь Сухомлинський говорив, що село починається зі школи. І це дійсно так, адже сільська школа – це не тільки освітній заклад, це осередок культури всіх мешканців села. Сьогодення нашого навчального комплексу дуже цікаве і різноманітне. Вже в нашому комплексі навчається 122 учні. Це учні перших 11 класів. І ще у дошкільному закладі навчається 33 діток. Працюють висококваліфіковані вчителі. Вчителі мають вищі кваліфікаційні категорії та багато вчителів із першою категорією. Тому ми за ці роки здобули вагомих і високих знань у дітках. Так, учень 10 класу Костенко Дмитро зайняв перше місце з інформатики в районному конкурсі, в районному етапі. І він брав участь у обласній олімпіаді, а підготував його до цього вчитель інформатики, молодий, енергійний Сабадир Олександр Миколайович. Учениця 11 класу Мошенець Катерина посіла призове місце у конкурсі знавців права. Підготував її вчитель Захарченко Василь Іванович. Учениця 11 класу Попович Олена зайняла призове місце з англійської мови. Підготувала її вчитель Шадріна Людмила Іванівна. Учениця 10 класу Танцюра Алла посіла призове місце з української мови та літератури. Підготувала її вчитель Безверха Лариса Яківна. В школі проводяться гуртки за інтересами дітей. Їх в нас дуже багато і всі вони різноманітні. Особливо дітям подобаються гуртки квілінгу, бісероплетіння, гончарна справа, штучні квіти та багато інших. Традиційними є виховні години, різні виховні заходи, предметні тижні. Діти з задоволенням приймають в цьому участь. Школа в нас незвичайна, вона є малою академією народних мистецтв. І хоч зараз час і тяжкий, але ми продовжуємо всі ці традиції. В школі діє два музеї. Один етнографічний, а другий Кобзарева світлиця. Частими гостями в ньому є жителі села, учні, випускники нашої школи і всі гості, які приходять до нас до школи. Вони приходять із захопленням, роздивляються всі експонати, які є в музеї, і в книзі відгуків залишають свій відгук про цей музей. На базі школи у цьому році пройшло два районні семінари. Один семінар був для резерву керівних кадрів. Очолювала цей семінар наша завідуюча методичним кабінетом відділу освіти Звенигородської держадміністрації Кульбаченко Ольга Вікторівна. Другий семінар був для вчителів захисту вітчизни району. Він проходив на свято Покрови, бо це день українського козацтва. Учні перших класів була посвята в козачата, а для учнів старших класів проходили козацькі змагання. І це дуже актуально в теперішній час. В цей час, коли країна потребує великої допомоги в патріотизмі, у національному вихованні, і воно в нас стоїть на високому рівні. Весь учнівський та педагогічний колектив небайдужими є у теперішній час. Коли стартувала акція «Допоможи солдату», ні один вчитель, ні один учень не був байдужим до цього. В одному з кабінетів у нас була майже майстерня. В кого був вільний час, заходили туди, плели сітку маскувальну, в'язали балаклави для воїнів, які знаходяться в зоні антитерористичних операцій. Більше 60 балаклав ми передали нашими воїнами-односельцями.
Нещодавно педагоги разом з членами учнівського самоврядування школи оновили стенд «Кожна епоха народжує героїв». Оскільки кількість односельців, які перебувають в зоні АТО, постійно збільшується, школярі мають знати імена сучасних героїв-земляків, всіляко допомагати і підтримувати їх.
А щоб підтримати бойовий дух наших солдатів, учні малювали свої долоньки, вирізали їх, малювали сердечка, на яких писали побажання нашим воїнам. Були ці побажання, щоб вони додому поверталися живими та здоровими. Дуже тісно наша школа співпрацює із підприємцями села. Велику допомогу нам в усьому надає наш сільський голова Караван Олександр Іванович. Коли сказали нам у січні місяці, що дітки початкової школи не будуть отримувати безкоштовне гаряче харчування, за його ініціативи були виділені спонсорські кошти, і зараз із березня місяця це безкоштовне харчування організовано. Допомагають нам такі спонсори ще, як Брусліновський Василь Володимирович. Він допоміг нам в одному з класів поміняти вікна, ті, що були в аварійному стані, на металопластикові. Брусліновський Василь Володимирович допоміг нам виростити картоплю, виділив нам клапоть землі, де дітки ходили разом з учителями, з батьками і допомагали вирощувати цей врожай. У нас на цілу зиму був запас картоплі, були здешевлені обіди. Також нам він допоміг, виділив олії, крупів. Допомагає нам ще дуже багато в цьому підприємець Одеський Володимир, який дає крупи і допомагає в отриманні борошна із свого млина. Стеценко Валерій Анатолійович виділив кошти для харчування дітей, батьки яких знаходяться в зоні АТО. Так разом всі і співпрацюємо. За ці роки, коли я працюю в школі, було помінено ворота та тин до центрального в'їзду на територію школи. У 5 кабінетах замінено вікна металопластикові, відбудовано було льох, який був в аварійному стані. 2 роки поспіль учні нашого комплексу отримують подарунки на свято Миколая та на Новий рік, в якому також допомагають нам наші спонсори. І хочеться сказати, що говорить народне прислів'я, що село живе доти, поки живе школа. І дякуючи також нашим батькам, які є частими Гостями нашої школи, батьківському комітету, який небайдужий до наших проблем. На чолі батьківського комітету стоїть чуйна, добра, відповідальна людина Меркотан Тарас Олексійович, який завжди цікавиться нашими проблемами і вчасно допомагає їх вирішити. Попереду в нас ще дуже багато планів. Ми дбаємо про те, щоб наші вихованці виростали розумними, здоровими і, головне, були гідними патріотами нашої України.
Дитинство своєї малечі хочеться продовжити кожному з батьків якомога надовше. Багато мам і тат вагаються, чи варто віддавати свого непосиду до школи у 6. Не хвилюйтеся, цей безумовно складний крок ви зробите з легкістю. Та якщо ж вам доводиться залишити дитину вдома чи в садочку ще на рік, не марнуйте часу. Приділіть увагу розвитку творчих здібностей малечі.
Крутілочка.
Угу. Ось дівчинка грається, бачите, собі хотіла на день народження ляльку.
З песиком.
Це з песиком? Тобі це цікаво було годувати? Ясно. А з котиком?
Це Оля Білик зі своєю мамою. Вони обирають нову іграшку. Олічка дуже любить лего і, як усі дівчата, ляльку Барбі. Іграшки на книги замінити ще не хоче. Таке її бажання, а точніше його відсутність, помітила мама, коли почала готувати доньку до школи. Коли побачила, що навчання занадто втомлюють дитину, вирішила знайти альтернативу.
Чому ви вирішили не віддавати цього року вашу доньку у школу?
Тому що у нас був досвід минулого року, ми планували до школи, були на підготовці до школи при школі на курсах, і дякуючи вчителю, що все було максимально приближено до справжнього навчання, ми зрозуміли, що для дитини це в такому віці важко, і нагрузка на батьків дуже велика, і оскільки фактично вчитель дає напрямок, а займаються батьки, тому було б таке прийнято рішення, що в принципі можна самому з цим справитися, підготуватися.
А чи консультувалися ви з приводу цього рішення ще з кимось?
Ми були в психолога, вона сказала, що в принципі дитина розвита, вона може, вона здатна, в неї є здібності, але, звичайно, цей період адаптації буде. От, і ну, просто оскільки в нас була можливість цей рік дитині подарувати спокійного ще життя, підготуватись, підрости, і, звичайно, результат є, тому що вона за рік стала старша, і їй просто легше витримувати це навантаження, там просто навіть час їй простіше. У нас є підручники, ну, завдяки тому, що ми були на курсах, у нас є напрямок до дії, є інформації багато в інтернеті. От. Тобто ми читаємо, пишемо, але ясне діло, що ми не форсуємо ці події для того, щоб їй було і в школі цікаво, тобто ми не намагаємося цей рік пройти перший клас. Ми потрошечку займаємося в міру того, наскільки дитині цікаво. От. І даємо їй можливість отримувати інші знання, вчити ноти, вчитися співати, грати, малювати, шити.
От, щоб моторика рук у неї готувалася до письма наступний рік, їй було легше.
І про які конкретно ви говорите гуртки, заняття?
Вона в нас ходить до музичної школи першої, займається на сопілочки, в неї є сольфеджіо, вона розвивається і просто для розвитку загального, і для себе. От. І ще вона ходить у нас на кружок юних модельєрів для Барбі, вони шиють наряди. От. Знову ж таки, багато малюють, багато творчості, колектив. Ну і свого роду в неї така заміна дитячого колективу зараз на цих гуртках. Тому що є можливість спілкуватися, гратися, вчитися.
На вашу думку, цього достатньо для того, щоб підготувати дитину до школи?
Ну, звичайно, якби було, наприклад, з ким об'єднатися, діти такого ж віку, це було б добре. Ну, так, грубо кажучи, на відсотків 80 мене влаштовує. Якби була можливість спілкуватися з ровесниками їй в такому неформальному якомусь форматі, було б, звичайно, краще.
Оля вдома не нудьгує, всю свою енергію виплескує в правильне русло. Гуртки, які допомогла обрати їй мама, творчі, розвивальні, а що найголовніше в її віці, проходять у ігровій формі.
Розкажи мені, що ти найбільше любиш робити? Яке твоє улюблене заняття?
Моє улюблене шити.
Шити, а що ти шиєш?
Я шию сукні
Для кого сукню? Для себе?
для ляльок.
Для ляльок. А де ти шиєш? Ти вдома шиєш чи ти кудись ходиш?
У мене є, я ходжу на спеціальний кружок, на якому вчуть шити.
Угу. І що ти вже пошила?
Я пошила спальний набор, матрас.
Угу.
Я з мамою малюю, аплікації роблю і ліплю.
Нічого собі. А мультики, які твої улюблені мультфільми?
Самий любимий мій мультик малесенький — це Джейк і пірати.
Угу. А казки ти читаєш уже? Вмієш читати? Ти добре читаєш?
Ну так.
А мама тобі читає казки? А яка твоя улюблена казка?
Русалонька.
Русалонька. А читати, як ти вмієш читати? До скількох ти вже вмієш читати?
До 10.
Яка молодець. А можеш посчитати мені до 10?
Може.
Анта.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Пальчики Олі ще замаленькі для інструменту, та все ж вона грає. Вже й ноти вивчила. Уроки музики значно відрізняються від шкільних. Не треба сидіти на одному місці всі 45 хвилин. Можна поспівати, потанцювати, погратися і відпочити, коли дитина сама цього забажає.
Пальчик тянемо вниз, тільки верхня октава.
І наступна нотка мі. А давай зараз це речення зіграємо. Соль, фа, мі. Далі. Соль, соль, фа, мі. Хорошо, молодець. Ре. Ре. Фа. Верхня октава. Мі. Мі пальчик зразу тянемо вниз. І ре пальчик тянемо вниз. Ре. Мі. А верхня октава. Мі. Тепер до. І зразу цей пальчик вниз тянемо, тянемо, тянемо до. Діти тільки навчилися ходити, вже треба йти в школу. Вже, а насправді, чим раніше, тим краще. В моїй практиці вже я вчив дітей з 5 років. І ви знаєте, це дуже хорошо.
А якась є особлива методика для менших, а для старших, можливо, якось по-іншому ви викладаєте?
Методика одна, до кожної дитини треба свій підхід мати, бо діти всі різні.
Перші вміння та знання дитини залежать від батьків. Ще з пелюшок тата і мами прагнуть якнайшвидше навчити своє чадо читати, писати, рахувати. Адже переконані, що дитина, яка знає більше в дошкільному віці, легше буде адаптуватися в школі. Та це не так. Психологи стверджують, що навіть незнання є ознакою готовності дитини до шкільних занять.
Йдеться про те, що система не передбачає комфорту для дитини, яка повністю відповідає вимогам розвитку свого віку. Так чи так, ми стикаємось з гіподинамією. Ну, це таке слово звучить як діагноз, насправді це знижена рухливість. А діти в цьому віці все ще дуже активно ростуть, говоримо про 6-7-річок, і їм треба, необхідно для здоров'я багато рухатись. І для них пізнавати нове поки що іще не стало процесом поглинання якихось знаків, символів і такою винятковою інтелектуальною діяльністю. Для них все ще важливо, пізнаючи, пересуватись, маніпулювати предметами, гратися. Тому, по великому рахунку, цілковита стопроцентна готовність шестирічки до школи – це аномалія. На сьогоднішній день школа не пропонує таких умов, які би відповідали природному розвитку і готовності засвоювати інформацію з боку дитини. Цікаво, що я би радила не вік, а спосіб. Ми вчимо дітей, хочемо ми чи не хочемо, з самого народження.
І є періоди, які діти готові бути зосереджені і працювати над чимось одним, нерухомо, так, без якогось додаткового заохочення з боку дорослих. І, безумовно, шестирічні діти можуть бути зайняті протягом принаймні 30 хвилин якоюсь справою, підходячи з різного боку. Але вони не будуть готові ще дуже довго до того, щоб сидіти нерухомо за партою. До цього вони не будуть готові, можливо, навіть тоді, коли їм уже це під силу інтелектуально, тому що на той момент згасає мотивація, оскільки на періоді, коли треба було багато грати з дітьми, їх вчили зовсім іншому, їх вчили пригнічувати свою природу, залишатись нерухомими, статичними, накопичувати напругу, а на перерві отримувати двійку за поведінку.
Пам'ятайте, ваша малеча – індивідуальність. Кожен по-своєму дорослішає як розумово, так і психологічно. Не поспішайте забрати у свого дитяти іграшку та тягнути йому ранець на плечі. Переконайтеся в психологічній готовності свого малюка і лише тоді сміливо ведіть його в перший клас.